Шлюби будуються за такими сценаріями. Вона обирає себе, він в той же час також обирає себе. Далі, вона обирає себе, він обирає все ж таки її. Далі, вона обирає його, а він обирає себе. Але лише стосунки, де ми обираємо один одного, тобто він обирає її, і вона обирає його, здатні бути щасливими. Коли ми позбуваємось свого его, коли ми розуміємо, що єдиний спосіб бути щасливою людиною в стосунках – зробити все для того, щоб твій партнер був щасливим у стосунках, тому що партнер – це наше дзеркало. Лише такі зрілі стосунки, де ми вже починаємо їх будувати на рівні серця, не на рівні розуму, де росте, де живе наше его, де росте і наші ці емоції всі зростають. Лише такі стосунки здатні бути щасливими. І це я вам говорю відносно свого колосального досвіду, особистого досвіду в стосунках. Це я вам говорю відносно тих сотнів і сотнів, сотнів книг, які я прочитав. І це я вам говорю відносно тих тисячі годин консультацій, які я провів в стосунках, які я провів з людьми, допомагаючи їм побудувати їхні стосунки. От зрозумійте таку річ. Бо коли ви дивитесь на стосунки і бачите, що я сама маю бути щаслива, що я сама маю себе обра... вибрати, я сама для себе на першому місці, ви нікуди не прийдете. Ви прийдете в тупік, будете лягати спати в постіль, там, де ви будете самотньою, і, можливо, ви і будете мати гроші, можливо, але ви не будуть, ці гроші, вони не будуть вас гріти. Ви будете нещасною людиною. Обираючи лише свого партнера, ви здатні бути щасливою людиною в стосунках. Запам'ятайте ці речі.